Гібридний інвертор упакований в ящик на возику з батареєю. Для початку роботи відкриваємо ящик повністю. В робочому режимі ящик має бути відкритий, тому що система гріється і потрібна енергія. Відповідно, коли нам треба зарядити наш інвертор, або коли ми працюємо в режимі УПСа, це ми тикаємо в нашу хатню мережу або до генератора, куди нам треба. Втикнули, відповідно, інвертор, коли є енергія, він заряджається. Коли енергії немає на вході, він переходить в режим роботи від батареї. Ці розеточки – це є вихід з інвертора, це вже захищений режим. Воно звідти вам буде подавати 220. Отже, коли ви його ткнете в розетку, він автоматично почне заряджати батарею, але він може бути не включений. Щоб його включити, отут от є кнопочка збоку, ось вона знаходиться, кнопочка. Ми його нажали, він пікнув, і десь до секунд 30 часу він почне видавати сюди 220. Є вон набортовий екранчик, по центру ємність батареї показує, воно не видно. Цей малюночок показує, що він зараз від батареї працює і дає 220. Коли є 220 на вході з мережі, отут от значочок також відображається. В комплекті тут лежить книжечка з інструкцією, як, власне, можна настраювати, конфігурувати цей пристрій. Далі, це є повітряні фільтри, один зверху фільтр, один знизу фільтр. Сюди відбувається затягування повітря і звідси випльовує гаряче повітря. Час від часу, можливо, потрібно буде чистити ці фільтри. Просто відкручуємо, прочищаємо пилісосом, ставимо назад. Думаю, скоріше всього, ви будете чистити тільки верхній. Це є, власне, батарея, ми до неї не ліземо, вона собі працює, живе, власне, своїм життям. Далі, що хотів би сказати. Власне, в цього інвертора, в цієї марки інверторів є своя хитрість. Він має бути працювати постійно включеним в мережу 220. Якщо ви його хочете використовувати мобільним, то він має бути повністю зарядженим перед початком роботи. Чому так? Тому що цей інвертор, він в районі 45 вольт, якщо він розрядився менше, ніж на 50% батарея розряджена, ви його виключили і пробуйте ще раз включити, він вам скаже: звиняйте, я не хочу включатися. В цьому випадку його треба підключити до мережі 220 і дати йому зарядитися. Тоді він працює.
У випадку, якщо пропало світло, він працює від батареї, він вам батарею буде від 100% до 0 спокійно буде розряджати, з цим проблеми не буде. Але якщо він заряджений менше, ніж 50%, ви його не включите. Це зробив виробник, не знаю, в чому їхня ідея була. Певно, для захисту батареї від надмірного використання. Що ще? До батареї можна підключатися, використовуючи програму AntBMS. Вона є для айфонів і для Android. Є версія від виробника, я її можу скинути. Все налаштоване, все працює. Зараз от ми бачимо, він не підключений, працює. Також хочу вас попередити, якщо ви візьмете оцю вилку і ткнете його от сюди, інвертор ваш згорить. Такого робити не можна. Ця вилка тільки для зарядки. Тобто ми тикнули, получаємо енергію з мережі 220 і працюємо. Звідси ми маємо 220. Вилку в цю розетку тикати саме цю ніколи не можна. Наразі все. Коли закінчили роботу, от я зараз, наприклад, закінчив роботу, я беру, натискаю кнопочку, він пікне, потух. Екран потух, значить, ми можемо спокійно закрити кришку і його транспортувати. Але є нюанс, якщо цей кабель підключений до мережі 220, інвертор продовжить свою роботу. Тобто ви виймаєте з 220, щолкаєте кнопочку, він повністю тухне, тоді ви можете закрити кришку і транспортувати його в будь-яке потрібне вам положення.